Це все моє багатство, всі чеки. А ще я прийняла цього разу участь у криптошопіках, і у мене купа криптошопіків. Що я зробила? <laughs> Я оце все, що я в А Т Б купувала, я розбивала на чеки по сто, і в то, щоб там був товар, з, за який окремо дають криптошопіків, і кожен оплачувала карткою партнером, тому якщо це було сто і один товар із позначкою, який криптошопік дають, то це два, плюс додатковий чек після цього, що можете придбати за три гривні ще одну картку. І так я брала, тільки на щось одне, яке суцільно складалося із криптошопіків, мені не вдалося отримати. Касир була дуже не рада. Що мережа? Мережа втрачає середній чек, власне, показники, тому що дробляться чеки. Ну, якщо хтось ще здогадався так зробити по дрібному, дрібняться чеки по сто гривень, так би в мене було, ну, не десять чеків у мене, але, а може й десять. Хм, я більше тисячі накрила. Але скільки? Один, два, один криптошопік я перевірила. Я думала, можливо, в чекові він буде за, зі знижкою, так само, як товар А Т Б. Ні, він пішов за десять гривень, тому один я відраховую, я просто придбала. Інші по три гривні я отримала. І рахуємо скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять криптошопіків я отримала по три гривні. Отак от. На все, на цю гру, на цю участь я виділила собі так, триста гривень. І кілька криптошопіків у мене три раніше я отримала. Я в інтернет-магазині робила замовлення. Ну, в принципі, подальших покупок таких я не планую, хіба що буду щось дрібненьке купувати, типу снеків по сім гривень і оплачувати карткою. Ну, за ідеєю, може буде два криптошопіки, а ні, то хоч, ну, типу, по одному за товар. Бо, в принципі, я все закупила. А попереду відкривання, сканування, додавання.